Вирушає від перону паровоз п'ять вагонів, в поїзді дитинства діти в подорож далеку їдуть.
Чух-чух-чух, вагони їхали. Чух-чух-чух, а ми ростем. На питання наші відповідь за віконечком знайдем.
Привіт-привіт, моя люба малеча! Я щиро вітаю вас з цим знаменним днем, випускним з дитячого садочка. Попереду вас чекає ще багато нового цікавого у шкільному подвір'ї. Нові друзі, нові враження, нові досягнення. Пам'ятайте, що ви майбутнє нашої країни, ви майбутнє України. І я сподіваюся, що ваші досягнення приведуть нашу країну до успіху і розквіту. Бажаю вам всього найкращого. Успіху вам!
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх, і наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі, великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти.
Знають всі, коли є друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі.
І великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля.
Привіт, малята! Сьогодні у вас уже перший випускний. А ще зовсім недавно ви були такими маленькими крихітками, які приходили до нас у садочок і очима шукали маму, хотіли плакати, хотіли додому. І ось сьогодні ви вже покидаєте наш садочок. Я бажаю вам гарного навчання у школі. Нехай у вас буде багато друзів, багато позитиву, багато веселощів, купа подаруночків та цікавих моментів життя. А батькам бажаю терпіння, здоров'я, витримки і допомагайте своїм діткам, адже ваші дітки дуже-дуже талановиті, добрі, красиві, розумні і пам'ятайте, вони найкращі.
Милі дітки, ми з сумом, але з гордістю випускаємо вас з дитячого садочка. Настав ваш перший випускний. Попереду вас чекає багато нового і цікавого. Бажаю вам дорослішати і ставати ще розумнішими і більш самостійними. Зустріти безліч нових друзів. Здоров'я вам! Нехай у вас все завжди виходить. Мрійте про щось прекрасне і радійте кожному новому дню. В добру путь!
Садочку нашим свято, сміху, радості багато. Випускний сьогодні в нас, розставатися вже час. Тут ми гралися, зростали, самостійними всі стали. І за це усім охочим ми подякувати хочемо.
Веселе, у нас сьогодні свято. Будуть нас до школи нині проводжати. Тут тепло і ласку всі ми дарували. І в садок, як в сказку, йшли ми кожен раз.
Ми ще у садочку світом вже відомі. Тут усі куточки рідні і знайомі. У садочку нас навчають дружно жити і трудитись. Ми у школу завжди будемо добре вчитись, вчитись, вчитись.
Хоч 6 років нам минули, і пора іти до школи, та дитячий наш садочок не забудемо ніколи. Тут добре було гратись, прощання час настав, шкода його лишати, бо він руїнним став.
Сьогодні ви залишаєте стіни нашого дитячого садочка. Сьогодні ваш перший випускний, і ми вітаємо вас з цією подією і хочемо побажати вам великих і рівних доріг, світле, щасливе, неймовірно цікаве, захоплююче майбутнє. Щасти вам!
Свято радісне у нас і буває в житті раз. Хай буде дружба і мир у всьому світі, хай співають і радіють всі щасливі діти. І сьогодні, в день прощальний, ми не будемо сумувати. І сьогодні ще не раз нам доведеться рідний дитсадок згадати.
Срібний дзвонок, школу, школу, в школу всіх покличе нас. Ми війдемо в клас просторий, в новий світлий перший клас. Нами будете пишатись. Обіцяємо навчатись так, як усі нам побажали, щоб за це нас шанували.
Та час ми усі випускник. Сорочка, випускна мені сорочка. Я сьогодні з дитсадочку. Цікаво було з дитсадочком, було там.
Грати і дружити. Час прийшов до школи йти. Мене наукам будуть вчити.
Скінчились безтурботні роки, школу нам до школи йти. Слова подяки на прощання усі ми скажемо свої. Усі були до нас, як мами, добрі, ніжні коса сась. Сумно нам прощатись з вами, будемо пам'ятати вас.
Діти, вітаю вас з випускним днем. Бажаю вам мирного неба над головою, щасливого майбутнього в вашому житті, гарних оцінок і гарних друзів.
Крокує дитинство, у нас тихим кроком, не легких малякам моргнуть навіть оком. Куточок дитинства, хорочок рідненький. Похибі лавхехом легенький. Похибі галашку, колоку, привік. Ви кухнях навчили любить цілий світ. Похибі копрацюю хорош. Ми всі полюбили хай рідний куточок.
Рідних вихователів, усмішки хай проводжають всіх нас. Ну ми не і гріють знову. Ще б хочеться побути трішки з вами. Дарувати радість і любов. Але школа чекає всіх нас, ну ми не забудемо всіх вас.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство, не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки в край, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
Не втрачай, якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Шановні наші вихователі і всі працівники садочку, хочу подякувати вам за вашу працю, за кожну годину, яку ви приділяєте нашим діткам. Дякуємо за ваші старання, за знання, за допомогу, за виховання і доброту. Бажаю вам творчих успіхів, добра і багато особистого щастя. Ви найкращі!
Шановний колектив ЗДО «Ромашка», хочу висловити вам слова подяки за всю вашу любов, турботу, підтримку і всю роботу для наших діток. Хочу вам побажати добра, здоров'я, миру та благополуччя. Дякую вам за все.